Доброго дня! Вас вітає наша куховарня. Сьогодні у нашій рубриці «Рецепт дня» ми приготуємо рибку на мангалі. Також ми приготуємо різотто, от така італійська хороша страва. Також ми сьогодні приготуємо заготовочку, яку потім використаємо в наступній передачі. Ну і обов'язково згадаємо про олію, яку готували в попередній передачі. І в гостях побуваємо в селі Бабичі у ресторані «Фільварок». Отже, наш рецепт дня. Готуємо рибу на мангалі. Спочатку приготуємо маринад для маринування риби. Для маринування використаємо олію. Пам'ятаєте, минулого разу ми її приготували. Додамо 2 столових ложки олії, приправу для риби, пів столової ложки. Додамо трошечки чорного перцю. Є, вистачить. Перемішаємо. При потребі можна додати ще трошки олії. Видушимо трішечки лимонного соку. А тепер візьмемося до рибки. Нашу рибку треба частково надрізати до хребта в сторону від ребер. Надрізи робіть не дуже великими, щоб вона добре трималася купки. Але в той же час і не надто малими, щоб гарно промаринувалася. Отже, робимо надрізи. Я спробую вам нагадати, що використати рибу можна яку завгодно. Це може бути окунь, може бути карп. В даному випадку ми використовуємо білий амур. Голову в такій ситуації краще не вирізати, адже її вигляд естетичний буде набагато красивіший. Обов'язково акуратно промаринуйте і промажте рибку. Саме головне – її серединка. Отже, нашу рибку ми залишаємо хвилин на 10. Через 10-15 хвилин її треба буде знову перевернути.
Отже, поки наша рибка маринується, візьмемося до різотто. Для приготування різотто використаємо цибульку. Її треба дрібненько порізати кубиками. Далі наріжемо печериці. Нарізаємо печериці не надто дрібненькими кусочками. На відміну від цибульки, вони мають трошечки більший розмір для того, щоб зберегти свою форму. Але пам'ятайте, що то мають бути все рівно кубики. Наступний інгредієнт – болгарський перець. Обов'язково виймайте серединку. Перець можна використати як червоний, так і зелений, жовтий або оранжевий, в залежності від того, яку кольорову гаму ви хочете побачити в своєму різотто. Не забувайте використовувати однакові розміри, знову ж кубики. Отже, наші овочі нарізані і приготовлені. Почнемо готувати. Сьогодні я вас познайомлю з кухонним гаджетом, який називається мультиварка. В мультиварці можна приготувати практично будь-яку страву. Як першу страву, також другу страву, підсмажити м'ясо, стушити, а також спекти пирога. Не вірите? Зараз ми попробуємо приготувати тут різотто. Даємо трошки олії. Я використовую олію з чесничком, відразу дасть вам аромат. В принципі, ви можете використовувати не оливкову олію, а нашу стандартну соняшникову. Але на оливковій олії буде смачніше. Можна додати чесник по ходу приготування, але оскільки в мене чесночна олія, мені вже не потрібно буде його додати. Отже, олія підігрівається, далі додаємо цибулю. Ви замітили, що в даному випадку у нас мультиварка відіграє роль сковорідки. Ми підсмажимо цибульку, потім додамо інші інгредієнти, нам їх треба притушити. Далі додаємо гриби, перемішаємо, залишимо потушити на 5 хвилин. Тим часом згадали про нашу рибку, яку треба обов'язково перевернути і нагадати їй про маринад. Бачите, її тільце робиться більш таке біле. Отже, маринад робить свою справу. Ще хвилин 5 і можна буде завертати у фольгу. Полиємо трошечки нашу фольгу оливковою олією, щоб рибка до неї не причіплялася. Так, викладаємо рибу. Тепер треба її посолити.
Сіль ми додаємо у кінці маринування, щоб не виступало багато дуже рідини. Тоді рибка буде більш сочна всередині і хрумка зверху. В серединку рибки покладемо кріпчик. Можна використовувати кріпчик разом з кінчиками. Тоді кріпець дає більш сочний і насичений смак. Все, наша рибка готова. Залишимо ще на хвилин 5. Далі рибку будемо класти на мангал. Повертаємося до нашого різотто. Підсмажені овочі. Тепер додамо болгарський перець. Додамо сіль. Щоб надати страві особливого смаку, додамо чорного перцю. Отже, тепер додамо кукурузку. Наші овочі мають, бачите, дуже красивий різнобарвний колір. Використовуючи свою фантазію, можете додати інші інгредієнти і буде дуже смачно. А тепер додаємо головний інгредієнт – рис. В даному випадку я використовую рис пропарений. Він гарно розсипчастий виходить і не склеюється. Це дуже важливо при приготуванні різотто. Отже, на одну порцію рису додайте рівно 2 порції води. Перемішаємо, закриємо нашу мультиварку і включимо режим варки рису. Через 40 хвилин наша мультиварка сама сповістить нам, що рис приготувався. Я гадаю, що для приготування нашої риби достатньо буде 15 хвилин на одну сторону і 15 хвилин на другу сторону. Але по ходу приготування ми ще подивимося, чи вона вже готова. Поки наші страви готуються, ми зробимо нашу заготовочку, яку використаємо у наступній передачі. Наша заготовочка – то маринована червона риба. Беремо рибу з кісткою. В такому випадку вона буде значно смачніша. Робимо філе риби. Для цього видалимо середню кісточку, повз плавник. Акуратно добудемо внутрішні кісточки. Приготовлене філе треба замаринувати в солі та цукрі. На 2 столові ложки солі додамо 1 столову ложку цукру. Перевернемо нашу рибу на інший бік.
Підготовлене філе посипемо зверху сіллю з цукром. Акуратно, щоб зі всіх сторін. Можна отак плотніше. Один кусочок і другий кусочок. Ось так. Акуратно посипати. Не бійтеся. Так ніби ви солите сало. О, переконайтеся, що обидва кусочки гарно просолені і процукровані. Тепер складемо їх докупи. Ось так. Завертаємо нашу рибу плотно у фольгу. Кладемо нашу рибу на 2 дні в холодильник під прес. А зараз ми приготуємо салатик і для заправки використаємо олійку, яку готували в попередній передачі. Для салату ми будемо використовувати помідори. Ріжемо великими дольками, вирізаємо серединку. Я сподіваюся, ви не забули їх помити. Огірочок, редисочка. Візьмемо салат і великими кусочками порвемо його. Візьмемо зеленої цибульки, пару гілочок кріпцю, але самого зелені. Поріжемо зелень, не дуже дрібно. Ми нарізали наші овочі, тепер будемо їх заправляти. Для заправки будемо використовувати олію чесникову, ту, яку готували в попередній передачі, а також соєвий соус. Соєвий соус заміняє нам сіль. Я рекомендую його використовувати особливо старшим людям та молодим дівчатам, які люблять сидіти на дієті. Адже він заміняє сіль, яка часто буває нам не корисна, і має дуже багато корисних інгредієнтів. Додаємо соєвий соус, тільки багато не давайте, щоб не пересолити. Часникова олія. І акуратно перемішаємо. Наш салат готовий. Тепер, поки доготовлюється наше різотто та наша рибка, ми насервіруємо стола. Наша рибка вже приготувалася. Підготуємося до зняття її з мангала. Використаємо кріпець та лимон. Лимон взагалі дуже гарно підходить до риби. Отже, наша фінальна мить. Дістаємо нашу рибку з фольги.
Мультиварка засигналила нам, подала сигнал, що вже готово. Відкриваємо. Наше різотто готове. Ага. До різотто можна додати сир пармезан, тоді то буде справжня італійська страва. Але ми додамо кріпцю і зробимо її більш українською. Сьогодні у нашій рубриці «Рецепт дня» ми приготували рибу на мангалі, різотто, салат з чесниковою заправкою з попередньої передачі та заготовочку на наступну передачу. Для приготування риби у фользі нам потрібно риба свіжа 1 штука, для маринаду олія 1-2 столових ложки, приправа для риби пів столової ложки, лимонний сік 1 столова ложка, перець мелений до смаку. Промаринуйте рибу 20 хвилин. Посоліть, загорніть у фольгу. Готуйте на грилі 20-30 хвилин. Для приготування різотто нам потрібно цибуля 2 штучки, печериці 4 штуки, перець болгарський 1 штука, кукурудза маринована 250 грамів, олія для тушкування, рис пропарений пів кілограма, вода приблизно 1 літр. Готувати 40 хвилин. Риба слабосолена. Філе сьомги 600-800 грамів, сіль 2 столових ложки, цукор 1 столова ложка. Маринувати під пресом у холодильнику 2 доби. Салат веснянка. Нам треба помідори 2 штуки, редиска 1 пучок, огірок 1 штука, салат та зелень. Заправимо олією чесниковою та соєвим соусом до смаку.
Сьогодні наша куховарня приїхала у гості в село Бабиші в ресторан «Фільварок». Ми познайомилися з шеф-кухарем цього ресторану пані Світланкою.
Так.
Пані Світланко, запрезентуйте, що ви сьогодні будете готувати.
Так, ми знаходимося в ресторані «Фільварок» і представляємо страви. У нас є українська кухня і зараз подаємо сучасну кухню. І зараз я запрезентую вам салат «Райська насолода». Наш салатик складається з таких інгредієнтів. Саме головне – це фуагра, печінка гусяча, апельсини, корінь селери і два соуси. Соус сметанково-гірчичний і соус ожиновий. Селеру натираємо на дрібненькі терці, тому що це корінь селери, він трошки тугуватий, і на дрібненькі терці він пускає більше сочність. Видавляємо сік лимона. Лимон дається для того, щоб підсмакувати селеру і щоб селера не втратила свого кольору. Тепер ми додаємо кусочки апельсину. Ми її обчищаємо, робимо філе без плівок, вимішуємо апельсин з селерою. Тепер можна приступати до оформлення викладки салату. Беремо кільце, в яке будемо викладати наш салат. Притрамбовуємо його, щоб був плотно. Плотніше, щоб нам не розвалився. Тепер ми знімаємо кільце. У нас йде два соуси. Один соус гірчично-сметанковий, який ми поливаємо одну сторону.
Прикрашаємо листям салату. Беремо філе апельсину обчищене і викладаємо на соус сметанково-гірчичний. Інгредієнт. Беремо фуагру. Фуагра підсмажується на маслі з двох сторін, викладаємо. Зараз беремо ожиновий соус, який складається з ожини, вина, імбир і поливаємо нашу печінку. Оформляємо кріпцем. Беремо бальзамічний крем для оформлення нашої страви, для завершення. Наш салат «Райська насолода» готовий, так що можна його смакувати.
Смачно!